Якщо ви проживаєте за кордоном у франкомовних країнах і вам потрібно писати ділові листи, а ви боїтеся або наймаєте когось, а самі дуже сильно хочете навчитися, то вам потрібно розуміти, що таке структура ділового листа, яку лексику підбирати, яку граматику підбирати, що таке коннектори, яка їх функція в діловому листі. То швидесенько вже на YouTube-каналі, а також тут в блозі, подивіться останній допис, є запис мого уроку, як правильно писати офіційний лист на прикладі мого листа в університет Сорбона. А зараз я вам дам дуже корисні коннектори, які точно вам потрібні для того, щоб ви написали будь-який діловий лист. Cependant, однак, cependant, par ailleurs, par ailleurs, між іншим, en tant que, en tant que, оскільки. І ще дуже класна фраза, яка перекладається коли необхідно, le cas échéant. Неформально quand il est nécessaire. Більше листів офіційних і неофіційних есе ми будемо писати на курсі DELF B два, який стартує двадцятого січня. Пишіть слово «диплом» в директ, я вам відправлю тарифи навчання в групах і програму до курсу. À très bientôt!